Сумна новина спіткала родину рівненського тероборонівця Максима Чаплінського. Життя тридцятишестирічного капітана обірвалося два дні тому у масштабній автопригоді на Костопільщині. Автомобіль, у якому перебував чоловік, зіштовхнувся з вантажівкою. Внаслідок цієї Д Т П загинуло четверо людей, серед них був Максим.
Він їхав на по якихось справах для військових своїх побратимів, попав в Д Т П, і це дуже велика втрата, тому що коли дивишся на очі доньки і сина, ти розумієш, наскільки це їм болить.
За кілька днів перед смертю Максим встиг привітати свою доньку з днем народження. Рідні розповідають, що чоловік знаходив час, щоб побачитися з родиною, але всього себе віддавав службі. Зокрема, забезпечував доставку продовольства тероборонівцям.
Він завжди, як мав змогу десь під'їхати, там раз у два місяці, то тільки по справах. Якісь їх ми ніколи не питали, він ніколи нам не розповідав, що його за справи. Так що якраз він побачився ще з дітками, все одно як попрощався.
У цивільному житті Максим встиг зробити успішну кар'єру, займався бізнесом, працював у банківській сфері. Теща чоловіка розповідає, що він міг і далі займатися своїми справами, але свідомо вирішив стати до лав Т Р О.
Коли він уже оформлявся в армію, йому прийшла бронь з банку. Але він сказав, все, я вже, це перше моє рішення, так що я його не зміню.
Захисника провели в останню путь у Свято-Покровському соборі Рівного. Тут зібралися рідні та друзі Максима, побратими по службі. Усі вони запам'ятали свого товариша усміхненим та щирим чоловіком, який, на жаль, дуже рано відправився на небо.
Кожен з нас втрачаємо близьких і рідних людей, але ми їх продовжуємо любити, незважаючи на те, що вони не присутні біля нас тілесно, але ми про них пам'ятаємо, ми за них молимося, ми навіть інколи з ними спілкуємося.
Максим Чаплінський народився у Мелітополі, але поховали його у Рівному. Тут минуло свідоме життя чоловіка, яке надалі нестимуть у своїх справах його діти. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.